Привіт! Як е, куштувати хліб на е, шлюбному пірі у Царству Божому? А нам це підказує е, Лука у Євангелії від Луки у книгі Біблії е, в Новому Завіті. Ця книга написана самим Богом через пророків, Божих людей та апостолів. Лука був лікар, він е, служив Павлові. І хочу сказати, що тут є підсказка те, що цей хліб скуштує вибраний християнин, який виконує волю Божу, є живим камінчиком живої плідної Першоапостольської церкви, який е, смиренно слухається пастирів, е, який радується, коли е, блудний е, син, тобто грішник, кається, як е, батько блудного сина радується. Е, віддати своє життя Ісусу Христу, як Ісус Христос віддав життя за нас. Збирати свої скарби у духовному світі, у Царству Небесному, а не збирати ось тут на землі. Матеріально воно е, знищиться, а духовне воно вічне. І е, приносити плід, якісний плід, рятувати душі людей від сатани, приводячи до Бога. І все виконувати, як Ісус Христос, апостоли, Божі люди. І тоді дійсно ми будемо служити людям Божим, пастирям, слухатися їх, бо через них до нас звертається Бог. І не надиматися, не возвишати себе, бо можна дуже е, громко і низько впасти. І тоді дійсно ми можемо отримати благодать Божу у всіх сферах життя, народження згори, е, дар Духа Святого, е, нести потрібно світло і сіль у світ. І тоді ми скуштуємо цей хліб. І це Слово Боже попадає от сюди, це Царство Боже, який ґрунт повинен бути хороший, куди попадає зернятко Слова Боже, воно проростає і розповсюджується. А якщо ти ще не проснувся від летаргічного сна, це бути покликаним, це такі, як фарисеї, садукеї, як той багач, який не допоміг Лазарю бідному, і він попав в пекло, цей багач. Хоча б він просив Авраама, щоб він врятував братів його, але потрібно як послухатися пораду.